Нет.
А, значить, в Україні...
У меня вопрос к Евгении Баранской.
Нет.
Евгения Баранская, люди...
Покупали потом расходные материалы, которые требуются до помпы.
Ну что вы там как петух на этом, ну, ну кукарекаете?
Так как требуется, так как требуется бензина до машины, которая должна ездить.
Ну дайте я ж, я ж задаю не вам вопрос. Я не вам задаю вопрос, Ежи Коник, я задаю вопрос голове фонду.
Я дам... Можна я дам запитання?
Евгения Баранская, скажите, Евгения Баранская, ну, кто-то может мне
Лена, смешно, нет?
Подождите, подождите, пожалуйста.
ответить на вопрос? Евгения Баранская, скажите, вы вручили помпы, правильно? В договоре было указано, что человек обязан платить тысячу триста шестьдесят гривен на расходы материала.
Да.
Это так?
Нет.
Нет. Нет, это неправда.
Це неправда.
Кто должен был это оплачивать?
А?
Кто должен был это оплачивать?
А что?
Ну вот кто должен был оплачивать
Никто ничего не...
Pompę должен оплатить.
эти расходы материала?
Panie Graczu, panie Graczu, jak pan chce zabrać głos, to wy do, y, pan должен do, douczyć na y, счет y, insulinowych pomp.
Да не помпы, расходные материалы. Кто должен оплачивать? У ми...
Пане Андрій, ми почули ваше запитання. Будь ласка, присядьте, ми дамо на нього відповідь.
Мы сейчас...
Я не, я не почув відповідь.
Покажите нам хоть один.
У дві тисячі
Вы договор читали о помпах?
Нет.
одинадцятому році були зібрані гроші на закупівлю інсулінових
У вас є договір?
Да, у нас есть договор.
помп.
Вы договор читали о помпах?
Нет.
У дві тисячі
Нет.
Я
Так зачем вы задаете такие
дванадцятому році також були
читал статтю.
глупые вопросы?
зібрані кошти на закупівлю інсулінових помп.
Давай.
Інсулінова помпа – це такий пристрій.
Я представитель помпа.
Можна, послухайте мене, будь ласка.
Давайте, Катя говорит, потому что она по
Я,
Па, пані Катерина, у вас
Виннице.
я не лікар, але я відповім усім.
технічна освіта, а в мене медична. Давайте не будемо рівняти.
Дайте, будь ласка, сказати. Присядьте, будь ласка.
Я вообще агроном.
Дуже дякую вам за ваше запитання. Інсулінова помпа – це маленький пристрій.
То мне выйти отсюда, пани Грачу. Но я думаю, что я больше учился и ходил на занятия в своем институте, чем вы. Bo jak nie знаете, что то есть инсулиновая помпа. Jak nie знаете, то помпа то есть jak maszyna, которую надо заправлять каждый месяц. И во время, и во время, и теперь перехожу на такие благотворительные, во время нашей э, встречи с родителями, мы предупредили.
Та ви що, я не знав просто.
Не только родители предупредили, ale чтобы родители пришли на нашу пре, э, э, первую встречу, мы разослали вот такие открытки. Вы получили такую открытку в Виннице?
А, когда раздавали помпу? Да, конечно.
Да, получили. Что там сзади есть написано? Женя, прочитай один э, куплет здесь, ten, ten.
Э, господи. Користування помпою вимагає щомісячну купівлю витратних матеріалів на суму близько, близько тисяча сто п'ятдесят гривень в месяц.
В месяц. Мы бы неправда написали.
Помпа. Давайте так, помпа.
Родители, родители, которые взяли от нас помпы.
Когда получали помпы, все знали об этом договоре и все прекрасно понимали, на что они идут.
Мы требовали от вас копейки.
А тепер можна я розповім історію цього всього?
Давайте, дайте, пожалуйста, Кате слово. Две минуты. Я вас очень прошу за внимание. Спасибо.
В дві тисячі одинадцятому році по всій Україні пройшла акція зі збору коштів на закупівлю інсулінових помп. Помпи, помпи було закуплено і передано батькам, дітям, які цього потребували. Принцип передачі помп лікарська рада визначила наступний. Були складені списки дітей з, такою, з таким діагнозом і передавалися від найменшої дитини по градації до самої старшої. Усім батькам пропонувалося, розказувались умови, за яких ці помпи передаються, показували договір і розказували, що а, така помпа потребує витратних матеріалів. Але ми розуміли, що в Україні батькам досить таки важко буде е, купувати ці витратні матеріали. Тому у дві тисячі одинадцятому році була на витратні матеріали визначена дотація у розмірі п'ятдесят відсотків на всі витратні матеріали.
В течение двух лет.
Протягом двох років, ну, наскільки вистачило нам коштів. Тому, е, таких помп було закуплено менше, але вони покривали, але кошти, зібрані по всій Україні, покривали, покривали частину витрат на витратні матеріали. Оскільки помпа – це такий пристрій, який потребує, е, постійної замі-, заміни кожних декілька днів. Е, ну, я не лікар і не знаю, батьки, можливо, знають краще, вони доповнять певних, е, складових частин. І вони нас, на жаль, не дешеві, тому що в Україні існує тільки два постачальника інсулінових помп, два представники. Це американська помпа, м, е, Medtronic сімсот п'ятнадцять і корейська помпа Dana. Корейські помпи, вони дешевші, але, е, можливо, трошечки інші за якістю, і в них там є своя специфіка, що вони також не всім діткам підходять. Американські помпи за рекомендаціями, за відгуками батьків набагато краще, вони менше, е, рідше стаються збої, вони краще працюють, і тому, е, у Вінницькій області, е, лікарі прийняли рішення про те, що будемо купувати американські помпи, помпи Medtronic, тому що вони якісні, тому що вони хороші, тому що ми зібрали, збирали всією областю, е, зі всіма волонтерами, дві з половиною тисячі волонтерів по всій області, збирали ці гроші на те, щоб вони приносили дійсно велику користь.